Вона акторка такого самодіяльного корпоративного театру, який робить свята для юбілеїв, весіль там і таке інше. Але весь вільний час вона присвячує допомозі безхатченкам львівським. Її подруга Леся Саноцька, художниця, заснувала в Вінниках перший соціальний гуртожиток для безхатченків, там, де їх вчать, ну, тобто вони набувають там професію ремонт меблів там, чи розпис тарілок, чи там чи що, і вони там працюють і живуть, і вже зараз вона, цей, якби, Леся теж попала в роман, але вона там в епізодах. Безхатченки теж сюди прийшли, бо я з ними затоваришував, я потім став членом наглядової ради цього товариства допомоги безхатченкам і збирав в Києві гроші для них, і влаштовував благодійні аукціони, і досі товаришую. Ось, і ось якби ці це три реальні персонажі і три вигадані персонажі. Тобто одна лінія сюжетна — це історія львівських хіпі, тоді і зараз. І друга історія — це повністю вигадана історія, але все відбувається в реальному Львові з реальними адресами, вулицями і так далі. В вигаданій історії головний герой Тарас — це такий хлопець, якому під 30 років, у нього стара іномарка Opel Kadett, який теж 30 років чи 35. Він не довчився на медика на Пекарській, де він живе, там ближче до Личаківського кладовища, медуніверситет. Він кинув, але знайшов спосіб заробляти гроші, враховуючи, що Медициною, да, він, враховуючи, що у нього є така стара іномарка, і враховуючи рівень вібрацій на львівських дорогах, він вигадав технологію, як допомагати чоловікам виліковуватися від ниркових камінчиків.
Медициною.
Тобто він розробив методологію, вирахував вібрації на різних дорогах, на бруківках Львова, і вночі їх возить, поки не витрусить з них камінчики, які вони повинні йому залишати на пам'ять. Окрім того, вони йому дають гонорар 20-30 доларів, і під ранок він завжди їде міняти ці гроші на гривні в обмінний пункт на вулиці Франка, де в романі ще один вигаданий персонаж працює в обмінці. Це дівчинка Дарка, яка дуже красиво одягається, яскраво, яка завжди в перчатках довгих по лікоть, інколи червоних, інколи зелених. Він в неї закохується, фліртує, обмінює гроші завжди з радістю, хоче запросити її на каву, думає, що вона модниця, а раптом він потім, коли йому, ну, вдається все ж таки з нею розговоритися, він дізнається, що вона носить перчатки не тому, що вона модниця, тому що у неї дуже рідке захворювання, алергія на гроші. І мало того, вона не тільки не може грошей торкатися руками, вона не може торкатися пальцями чоловіків, які брали гроші. Ну, це якби історія любві, але всі ці обидві історії, вони ще об'єднані такою трошки хічкоківською темою, тому що всі герої в різних сюжетних лініях відчувають, що у Львові відбувається щось страшне, якась катастрофа наближається, тому що з'являються вночі в різних районах запахи моря, запахи гнилих водоростей. Над містом вночі кричать, сміються чайки великі морські, баклани, альбатроси, інколи вони нападають на поодиноких перехожих. Ну і всі починають якби шукати причину цього стану, що відбувається, і в кінці кінців, якби, в романі є хеппі-енд, про який я не буду більш детально вам говорити. Так сталося, що роман вийшло, перше видання вийшло, коли у Львові виникла проблема з каналізацією, коли справді завоняло в місті, і коли меру Садовому кричали: «Зроби що-небудь, воняє». Я думаю, що він спочатку подумав, що я глузую з цієї проблеми. Ну, я пояснював, що, в принципі, у мене ідея про запахи знову з'явилася раніше, ніж запахи у них з'явилися в місті.